Вітаю вас в ефірі на каналі Піксель Вихід. З вами я, Бен.
І Том. Сьогодні ми зустрічаємо програму Андрій Махарський. Андрій Махарський, вам слово.
Здравствуйте, Том, здравствуйте, Бен. І в ефірі Вихід, я Андрій Махарський. Сьогодні обіцяємо наступним програмам на каналі Піксель. І сьогодні така жахлива подія. Випав пончик поліцейських машин. І сьогодні я обіцяю наступним глядачам, де ви знайдете красу. Нам прийшов коп. Здравствуйте, коп. Скажіть, де ви знайдете пончик падає з машини поліцейських? Машини з поліцейських? Тому що я хотілося багато своєї інфраструктури. Але в якій інфраструктури? Не знаю. Коли я все починаюся, я все. А ну не махай руками! Ти що? І менше. Ай! А ну стоять! Я забрав в тюрму! А ну до сюди! Зупинись! Ой, зупинись, я сказав! Ти ведеш в тюрму! Ой. Студія! Дякую, Андрій Махарський. І вихід на каналі Піксель пішов до кінця. З вами Бен.
І Том. Ми зустрінемось наступну суботу. До побачення!